Хто з вас працює в великих компаніях або знає, як виглядає служба безпеки в бізнесі, в нашому мозку вона теж є. Коли от ми кажемо «вийди з зони комфорту», то наша служба безпеки, вона просто дуже турбується, коли це відбувається. Поки ми робимо те, що ми робили раніше, це значить, що це для нас було безпечно. Коли ми хочемо чогось нового, служба безпеки каже стояти і буде робити все, щоб ми залишалися там, де ми є зараз. Він прийшов до мене з запитом, як взагалі змусити себе прокидатися зранку. Я не люблю тему позитивного мислення, тому що вона дуже загальна і вона взагалі девальвує силу нашого мозку. Коли ви очікуєте, ніхто не посміхається, робіть щось для себе. Привіт, я Iryna Zolotarevych, коуч MCC ICF, коуч лідерів та засновниця школи коучингу, де ми навчаємо працювати з лідерами. Сьогодні ми проговоримо про те, чому ми іноді лінуємось та відкладаємо ті справи, які, здається, приводять нас до нашої мрії, та про програми головного мозку, які відповідають за прокрастинацію. Питання, яке часто люди задають, чому люди лінуються. Але, як не дивно, в нашому мозку взагалі немає частини, яка відповідає за лінь. Давайте поговоримо про структуру мозку відповідно до цієї теми. Те, що я зараз буду розповідати, зазвичай я викладаю на корпоративних тренінгах для великих компаній та працюю на цю тему з власниками та топ-менеджерами потужного бізнесу. Що буде результатом для вас сьогодні? Ви назавжди перестанете гризти себе, що ви там чогось не робите. Якщо ви лінуєте щось робити та вважаєте, що це запобігає вам отримати більше грошей, впливу, просуватися по кар'єрних сходинах, це відео для вас. Хто з вас працює в великих компаніях або з великими компаніями, або знає, як виглядає служба безпеки в бізнесі, зараз вам буде цікаво дізнатися, що в нашому мозку вона теж є. Є дві частини нашого мозку, які взагалі найбільш старі, і, до речі, вони першими активуються, коли людина народжується. Це рептильний мозк та лімбічна система. В нашій голові постійно конфліктують між собою служба безпеки, яка відповідає за те, щоб ми зберігали свою цілісність, та служба інновацій та розвитку. Рептильний мозок – це найбільш стара частина нашого мозку, яка схожа на відповідну частину мозку рептилії, та яка відповідає за зберігання цілісності нашого тіла, за наші базові функції, за те, щоб ми взагалі були живі. Тобто, розмовляючи мовою бізнесу, job description або посадові інструкції цієї частини, щоб ми були в безпеці та живі. Наступна частина, яка нас цікавить, це лімбічна система. Вона відповідає за те, щоб в нас було ментальне здоров'я, щоб наша психіка залишалася здоровою та цілісною, тобто, щоб ми залишалися в здоровому глузді. Тож вони разом, їх робота залишати нас в зоні комфорту. Коли от ми кажемо «вийди з зони комфорту», то наша служба безпеки, вона просто дуже турбується, коли це відбувається, тому що поки ми робимо те, що ми робили раніше, тобто якщо ми живі, це значить, що це для нас було безпечно. Значить, так і треба робити. Але є ще одна частина мозку, це неокортекс, нова кора головного мозку, яка за що відповідає? За логіку, за думки, за бачення майбутнього, за причинно-наслідкові зв'язки, за те, що ми мріємо, хочемо чогось більшого, прагнемо розвиватися. Тепер уявіть, корпоративна служба безпеки, яка відповідає за те, щоб все було добре, спокійно, зовнішній ворог не проник в компанію. Та служба розвитку, служба інновацій, служба продажів, яка відповідає за те, щоб ми швидко рухались до нових результатів. Але, можливо, буде небезпечно, можливо, буде поразка, можливо. Тож, повертаємося до теми прокрастинації та ліні. Як це працює? Коли ми хочемо чогось нового, того, чого в нашому житті досі не було, хочемо зробити щось, що ми не робили до цього, служба безпеки каже стояти і буде робити все, щоб ми залишалися там, де ми є зараз. Тобто, коли ви відчуваєте, що не хочеться прокидатися раніше, йти на якусь зустріч, починати якийсь великий масштабний проєкт, це не тому, що у вас немає якихось талантів або знань, це лише тому, що ваша служба безпеки робить свою роботу. Яка з частин нашого мозку керує нашими звичками або навпаки, звички керують нашим мозком? Повертаючись до теми служби безпеки, звички – це їх робота. Коли ми рухаємося звичним шляхом, це безпечно. Це і плюс, і мінус одночасно. Тому що з одного боку, коли в нас є стійкі звички, це заважає нам почати щось нове. З іншого боку, будь-яку нову справу ми можемо зробити звичною, тим самим ми можемо заспокоїти свою службу безпеки. Тож, іноді дійсно просто треба почати щось робити, тому що дія запускає енергію, енергія допомагає нам зробити звичкою те, що раніше було для нас великим викликом. Наприклад, як прокидатися раніше. Багато хто знає, що коли ми прокидаємось раніше, нас не відволікають ніякі соціальні мережі або наші близькі, які щось від нас хочуть. Але як це зробити? Саме з цим завданням ми саме сьогодні працювали з моїм клієнтом. Він точно знає, що якщо він почне прокидатися на 1,5 години раніше, це дасть йому можливість запустити новий напрямок бізнесу. Тому що, занурюючи свою щоденну рутину, він не має змоги подумати над чимось, помріяти, написати плани. Тож, все, що треба, почати прокидатися на 1,5 години раніше. Іноді для того, щоб почати прокидатися раніше, треба просто зробити банальну попередню підготовку. Почати лягати раніше. Достатньо зробити це протягом тижня, щоб наш мозок переналаштувався і став сприймати це як норму і зупинив робити нам перешкоди. Служба безпеки побачить, що це безпечно, і ви поставите цей процес на колію. Але тут треба не забувати про неокортекс, який відповідає за цілі, мрії, планування майбутнього. Він теж має вплив на те, в якій годині ми прокидаємось. Для того, щоб прокидатись раніше, треба також стимулювати неокортекс. Неокортекс відповідає за мрії, планування майбутнього, цілі, розвиток. Як він може вплинути на нашу службу безпеки, яка заважає робити щось нове? Мріями. Вам треба чітко відповісти, для чого вам ці ще додаткові 1,5 або година зранку. Наприклад, клієнт, про якого я розповідала, він точно знає, для чого це йому. Він знає, що йому дуже важливо почати новий напрямок, тому що вже є відповідний тиск галузі, є економічна необхідність, він точно знає, чого він хоче, в якої перспективі, скільки грошей це йому дасть. Подумайте, будь ласка, навіщо вам це робити?
До речі, ще одна історія клієнта, з яким я працювала кілька років тому. Це дуже молодий підприємець, який приїхав в велике місто з дуже маленького і почав з того, що в нього майже не було грошей. Як він розповідав, на початку своєї підприємницької кар'єри він харчувався білими булками з майонезом, тому що це було смачно, це було ситно і це коштувало копійки, і йому вистачало на весь день. І тоді в нього була мотивація. Він спав буквально 4-5 годин на день, він швидко рухався і він дуже швидко вийшов на рівень, коли за рік заробив стільки грошей, що йому можна було вже не працювати ніколи і вистачало на все. Але коли він це все зробив, в цей момент йому стало нудно. Він прийшов до мене з запитом, як взагалі змусити себе прокидатися зранку, тому що мені не цікаво, в мене все є, і я не знаю, що мені робити далі. І саме з цим викликом ми працювали, як йому почати хотіти більшого, що це може бути, заради чого він знов буде мати мотивацію прокидатися зранку, мати енергію рухатись. Тож, подивіться моє відео на каналі, в якому я розповідаю, як почати хотіти більшого, як прокачати цю м'язу. Мені тут зараз запитали, який може бути рецепт від ліні, а воно так не працює. Немає загального рецепту, тому що ваше ставлення до вашого майбутнього та до вашого поточного життя залежить від того, на що ви дивитеся, які висновки ви робите. Я бачу багато людей, які з свого життя, з спілкування та стосунків з іншими роблять тільки негативні висновки. Якщо ви ввечері поспілкуєтесь з 10 людьми, то ви почуєте, що 3 з них розкажуть вам, як їх ображали. 3 розкажуть, які всі падлюки навколо. 3 людини з вдячністю будуть вам розповідати, як інші люди їм допомагали, як їх люблять, яке взагалі цікаве життя. Одна людина і вам взагалі нічого не розповість, вона буде аналізувати і копатись в дрібницях. Обставини навколо – це завжди просто обставини, це фізичне явище. І тільки від того, як сформований наш світогляд, а він, до речі, формується в двох частин. Одна – це базові налаштування, з якими ми народжуємося, а друга частина – це результат нашого розвитку, це наше оточення, це наша родина, це наше навчання. Тож наш світогляд відповідає за те, які висновки ми робимо з обставин. Наш світогляд формує наше ставлення до життя і те, що ми бачимо в обставинах, які відбуваються навколо нас. Якщо ви знаєте, що життя прекрасно, люди класні, ви можете абсолютно все, про що ви мрієте, як ви будете діяти? Легко, з куражем, зацікавленістю, як все буде відбуватися в вашому житті? Як будуть люди на вас дивитися? Які обставини будуть відбуватись навколо? <laughs> Відповідь зрозуміла. Якщо ж ви напружені, ви очікуєте зради, ви впевнені, що гроші даються тільки важкою працею. Що ви отримаєте як відгук на ваше ставлення до життя? І це не езотерика, це банальна нейропсихологія. Ми бачимо те, во що ми віримо, а потім ми віримо в те, що ми отримали. Коли ми очікуємо від світу навколо, що люди не будуть вдячні, Гроші заробляти важко, нам і не хочеться нічого робити. Тобто це є прокрастинація. Я відкладаю вправу, тому що там не буде нічого хорошого. Тепер що з цим робити? Знов таки, це про те, щоб прокачати потрібну м'язу. Треба навчитися очікувати від життя того, що я хочу. Я не люблю тему позитивного мислення, тому що вона дуже загальна і вона взагалі девальвує силу нашого мозку. Давайте на простих конкретних прикладах і зробимо простий експеримент. Якщо я хочу мати енергію на певну справу, я маю налаштуватися на те, що там буде результат. Тільки тоді працює мотивація. Тепер як це зробити? Як переналаштуватись з очікування поганого на очікування чогось хорошого? Спочатку треба взагалі навчитися керувати фокусом своєї уваги. Спробуйте 24 години, починаючи з цієї миті, фіксувати навколо людей в червоному одязі. Можна почати з мене. Фіксуйте цілеспрямовано, направляючи на цю вправу свою увагу. У вас має бути такий стан, такий фокус, наче ви шукаєте ключ, який ви щойно загубили. От саме так ви дивитесь, ви шукаєте і ви фіксуєте. Рахувати не треба, записувати не треба. Просто тримайте фокус уваги. Це перші 24 години. Наступні 24 години робіть головну частину цього експерименту. Фіксуйте навколо себе посмішки людей, які адресовані саме вам. Це теж має бути ваша цілеспрямована робота. Тобто це не має бути, знаєте, такої дитячої позиції, коли ви очікуєте, ніхто не посміхається. Робіть щось для себе. Знов таки, наче ви загубили ключ, а вам треба потрапити в квартиру. Що ви будете робити? Ви будете шукати, але ви не будете жити на вулиці, тому що ви загубили ключ. Ініціюйте. Дуже класно працює, я це робила, я дуже насолоджуюсь цією вправою, коли ти йдеш по вулиці, ти дивишся в очі людей і перший їм посміхаєшся. Це дуже прикольно, спробуйте. І ви подивитесь, як те, що ви робите, ініціює відгук від інших людей. І ви подивитесь, скільки посмішок ви зберете. І потім ви побачите, як це впливає на вашу мотивацію. Тож, як ви бачите, все працює досить просто. Прокрастинація – це коли ви не очікуєте чогось хорошого, і цей тренд дуже легко змінити. Просто навчитись фіксуватись на тому, що вас надихає, і рухатись вперед. Іноді здається, що в нас немає навички вирішити якусь ситуацію або розв'язати якусь проблему, але навичка завжди є. Якщо ви зараз живі, ви маєте певні технічні можливості дивитися це відео, ви мене чуєте, ви мене бачите, це значить, що у вас взагалі є програма проживання життя. А значить, є здатність проходити через це життя як через проєкт. І це, відповідно, значить, що у вас є певні конструкції, певні сценарії, якими ви розв'язуєте проблеми, через які рухаєтесь. Тож, пошукайте в своєму досвіді, коли вже ви вирішили дуже схожу ситуацію, як ви тоді діяли, що ви відчували, як ви думали, і спробуйте перепрошити цей сценарій під вашу актуальну потребу. Це завжди працює. Це є коучинговий підхід, коли ми шукаємо в нашому досвіді навичку, яка вже колись працювала, і апгрейдимо її до нашого поточного життя. Тож наші результати залежать від нас. Дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами була я, Iryna Zolotarevych, масштабуючий коуч MCC ICF, засновниця школи масштабуючого коучингу. Підписуйтесь на цей канал, масштабуємось.